Тому що в нас дивляться не тільки дівчатка, яким до тридцяти, а нас дивляться і дівчаткам, яким за сорок. І я хочу сказати, що м'язи – це дійсно та сама річ, яка з сорока років кож-, кожного року від тебе тікає.
Дуже швидко.
триста грамів м'язів жінка втрачає кожного року, а триста грамів жиру отримує кожна.
<laughs> Спринтерські. Откуда така та статистика жінка?
А я читаю, читала, читала, чат джі пі ті мені підказав. Так от, це про те, що от ви, ви, ви ж бачили, да, в, ну, в нашому, зараз такого, таке рідше буває. В моєму дитинстві я пам'ятаю, що в селі бабці, вони були все время такі скручені, і от з паличкою.
Ага.
І я потім почала собі задавати, а що з ними було? А з ними було те, що вони переставали підтримувати м'язи спини, розумієте, да?
М.
І їх просто ця вся тема скручувала, тому що не було м'язового каркасу, щоб тримати спину рівною. Зараз дуже багато, якщо ти дивишся, люди на курортах, на лижних, які дуже, ну, в поважному віці, але які вони, але, ну хорошо, ну їздила ж, бачила, правда?
Я не їжджу на лижні курорти.
Оці всі прекрасні там люди з семидесяти, там, шістдесяти п'яти років, вони класно виглядають, їх не скручує, бо вони займаються спортом.
Угу.
Тому я хочу сказати, що жінкам чим старше, тим більш необхідніше займатися спортом регулярно.